Доброго ранку, малята! Сьогодні останній місяць весни. А які ви знаєте весняні місяці? Березень, квітень, травень. Травень, дітки, це місяць буяння зелені. Багато квітів, різних-різних, багато дерев, кущів квітучих. Діти дуже багато часу проводять на вулиці, тому що тепло, гарно. Влітку ви будете засмагати на сонці, хто поїде на море, хто на річці. Але, дітки, не забувайте, що на вулиці сонце спекотне влітку. Треба, щоб голова була покрита панамами, або кепками, або якимись капелюшками, платочками. І я хочу вам нагадати, дітки, правила поведінки і безпеки на воді. Коли ви купаєтеся, не можна заходити в воду без дорослих, одягати панаму. А після купання обов'язково заховатися в тіні від сонця. Не ковтати воду з водойому, а пити чисту прозору водичку. Купатися, дітки, треба тільки під доглядом дорослих. Ось такі правила безпеки на воді. Діти, коли ви будете відпочивати, проглядуйте відео, які ми з вами робили. Ви будете згадувати вірші, які ми з вами вчили. І про жука, і про жабку, про транспорт, про весняні зміни в природі. Я вам, діти, бажаю добре відпочити. На сьогодні до побачення, до нових зустрічей!